Таємниця була у Бога. Мрія, схована в серці Христа, не відкрита колишнім пророкам, щоб здійснилась віків повнота. По Його благодаті освячені ми безцінною кров'ю Христа. В день далекий, Богом призначений, народилася Церква Христа. Злинув дух у зібранні апостолів, і на кожнім, як промінь палав. Говорили іншими мовами, так, як їм Дух Святий промовляв. Дивувалися люди побожні, що прийшли туди звідусіль. Так говорять про справи Божі дуже просто, без всяких зусиль. Промовляють усе зрозуміло. Диво, ніби, ніби примарений дим. Може, зранку нічого не їли й повпивались вином молодим? А Петро говорив сміливо, відкривалась небес висота, проростало у світ Боже диво, будувалася церква свята, наречена, Господня улюблена, на землі вона тіло Христа, гнана, мучена та непогублена, укріпляється і підроста. Освяти нас своєю правдою, щоб любов Твою в нас потекла, щоб були ми і сіллю, і відрадою, і творили Божі діла. Церква – це люди, що взяті від світу, громадянство небесне у нас. Ми улюблені Божі діти і піднесені будем в свій час. Бог Отець свою Христову родину посадив на небесних місцях. Слава Богу, Отцю і Сину, і Духу Святому у віках. Амінь.